Всім привіт! Я вже вдома, була в магазині тільки що. Ходила в магазин і забирала ще молочку. Ми в людей беремо молочні продукти, сметанку, творожок. Забрала це все. І зараз буду консервувати гриби. Гриби ми їздили вчора у Вільшанку, брали у знайомих гливи, вишеньки. І зараз треба їх законсервувати. Там, може, вийде баночок п'ять-шість півлітрових. І буду займатися домашніми справами, поки я вдома, у мене два вихідних. Сьогодні в нас, до нас приходять гості друзі. І треба це все встигнути, приготувати вечерю, закрутити гриби, поприбиратись в хаті, бо я ж хазяйка. <laughs> Підемо з вами крутити гриби. Покажу ще, яка в нас краса в дворі. Вже починають квітнути хризантеми. Боже, на дворі такий вітер. Таке вже дме. О, яке все гарно. Воно коли буде все цвісти, буде тут прям, особливо вечором, буде прям все світитися дуже гарно. Ще там у нас є. Так, проміж прочим, вам покажу мамині клумби. Раніше у мами було стільки квітів, тут просто був ботанічний сад, дуже багато. От. Таке все гарне. Буся, ти за мною ходиш. Я вже передяглася, йдемо робити щось з грибочками. Там їх два кілограма, небагато. О, ящичок. Зараз їх треба замочити з солоною водою і будемо робити. Мама тут мені свою книжку з рецептами дала. Рецепт. Все підготувала. Гриби поки стоять у воді солоній. А я піду робити якісь ще свої домашні справи. Хвилин п'ятнадцять хай постоять. І будемо будем з ними щось робити.
Народжена у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Пані Марія у дитинстві просила маму розказати про війну, але вона завжди відмовлялася. Не можна, бо й стіни вуха мають. Він так би хотів.
Поставила варити, зараз трошки їх відвару. Боже, яке дме. А частину взяла, зараз пожарю з цибулькою. І буде така підлива до сьогоднішньої картоплі, до сьогоднішньої вечері. Помила вже баночки, підготувала. Гриби вже другий раз відварюються, вже додала маринад. У мене тут міні-кіностудія, ютубостудія. І зараз воно закипить і будемо вже закручувати.
Якось в Ютубі побачила швидкий спосіб стерилізації. Це трішки уксусу, баночки налити, і неважливо, що це буде в цих баночках. Чи це буде солона якась закрутка, чи це будуть якісь компоти, чи варення. Оце такий швидкий спосіб. Трошки так покрутили і все. І іншу баночку. І ми цього року так е, робили. Значить, слава Богу, все стоїть. Буде, я думаю, шість баночок. Так, шість. Не то, не то. Так, духмяного перчика по одному. Потім по пів листочка, ну такі, пів листочка лаврового і гвоздички одну. Боже мої. І перець горошком десь ще був. Надо знайти. Пару штучок. Все, і так в кожну баночку. У мене є така штучка на баночку, дуже зручно насипати. Починаємо, набираю полоник тільки гриби, а потім буду вже доливати маринад, скільки треба. Так. Так, закриваємо і зараз будемо вже закручувати. Готово. Все. Ну от чим я не хазяйка? М? <laughs> Себе поки не похвалиш, ніхто не похвалить. Зараз це ставлю, накрити його якимось треба рушничком і все. Дуже смачні. Так, ну що, на все про все в мене вийшло з трьох кілограм глив п'ять півлітрових баночок. Ще трішки я залишила на вечерю, може була б і шоста. На все про, про все часу я затратила часу дві години плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Це не спіша, я не спіша це все робила. От, і от вийшла така краса. Рецепт залишу в коментарях, кому цікаво.
Беріть, дуже смачно, ми це вже другий раз робимо. І буду рада бачити вас в себе на каналі. Всім пока!